Так, риба. Риба не літає, а, але впала зверху. Пір'я літає, а, але чому з рибою? Так, рибу і пір'я на експертизу. Добре проглядається білий та сірий колір пір'я. Хм, такі пір'їни є у багатьох птахів. Пір'я якесь покручене, наче кучеряве. Хм, камера, покажи мені всіх кучерявих птахів, які пов'язані з рибою. Пелікан? Думаєш, це його пір'я? Давай на нього досьє. Пелікани – найбільші представники ряду веслоногих. Маса дорослого птаха сягає семи-чотирнадцяти кілограмів. Розмах крил сто двадцять сім — сто тридцять сантиметрів. У них незграбний масивний тулуб, короткі ноги, довга шия та дзьоб, який за довжиною в чотири-п'ять разів переважає голову. На нижній частині дзьоба є характерний шкіряний міхур, що може сильно розтягуватися. За допомогою цього міхура пелікани полюють на здобич. Рожевий пелікан – це великий птах. Навколо ока є неопірене кільце жовтого чи сірого кольору, що змикається з неопіреною вуздечкою. На прольоті та влітку він зустрічається у дельті Дунаю та на придунайських водоймах, на лиманах у межиріччі Дністра і Дніпра, а також Європа, Екваторіальна Африка. Бурий пелікан – приземистий птах. Довжина його тіла сягає до півтора метра. Сірий дзьоб з великим міхуром вміщує приблизно в три рази більший об'єм, аніж шлунок птаха – до десяти літрів рідини. Бурий пелікан поширений на узбережжі Мексиканської затоки, на островах Карибського моря. Австралійський пелікан є найбільшим на цьому континенті птахом, що літає. Він занесений до книги рекордів Гіннеса як птах, у якого найбільша довжина дзьоба відносно довжини тіла. Скелет австралійського пелікана надзвичайно легкий і складає менш ніж десять відсотків загальної ваги тіла. Зустрічається в Австралії, Папуа-Новій Гвінеї, в Індонезії. Кучерявий пелікан. Він покидає гніздові колонії всередині осені. Місця зимівлі розташовані на узбережжя Східного Середземномор'я, півдня Каспійського моря, е, Перської затоки. О, це те, що нам треба! А, але ні, звідки пелікан в Україні? А, а може його викрали і завезли сюди? Камеро, у нас є ще щось на пеліканів? Гніздові колонії кучерявих пеліканів є в Албанії, Болгарії, Сербії, Греції, Монголії, Росії, Румунії, Туреччині, Узбекистані та Україні. Україні? Викликаємо агента кота для розв'язання цієї проблеми. Мурмяу, куди цього разу? Знов на молочну фабрику? Мяу. Ні, цього разу на природу. Даю тобі пір'я кучерявого пелікана. Твоє завдання дізнатися, що роблять в Україні пелікани і чому вони кидаються рибою. Риба? Де риба? Мяу. Мяу. Пелікан? Кучерявий? Шефе, я знайшов кучерявого пелікана. Вони живуть на озері Кугурлуй. Це з його дзьоба випала риба. У нього її тут багато. Мяу. Він тут живе. До зв'язку. Мяу.